Всім привіт! Сьогодні у нас знову ваша улюблена Сьогодні ваше знову улюблене відео про бумажні розпаковочки. Сьогодні у нас новинка, я її потім пізніше покажу. І я все зробила тако, бо в кадр не вміщалось. Не вміщалось, зараз вам покажу. Так, давайте перше побачимо ось таку колекцію. Розкриємо колекцію. Візьмемо колекцію про бумажні розпаковочки. Тако. Це відложимо. Так, такі у нас. Надіюсь, вам видно в кадрі. Давайте візьмемо, можливо, ось цей давайте. Він такий гарненький. Ось. Беремо. Я вам положу сюди, щоб ви бачили. Ні, вам вже не видно. Ось. Ось так, коротше. Видно вам. Ось так. Зараз заховаю цю колекцію. Далі у нас колекція подарки. Ну, я так розложила. Так. Ось, колекція подарки. У нас ще осталось 4 пакетика, скоро ми закінчимо колекцію. Так, давайте. Давайте виберемо такий синенький, гарненький. Далі колекція пластири. Вони всі впали, розпали. Ось пластири колекція. Давайте виберемо. Давайте самий великий, такий гарненький. Ось такий хочу. Чемодани колекція. Ой, ну, багато вибору. Ось такий ніжненький. Далі колекція фломастери. Колекція фломастери у нас теж 4 пакетика, теж скоро закінчиться.
Давайте візьмемо такий з жовтим сердечком, бо у нас мало, бо ми вже закінчуємо скоро колекцію фломастер, така сама, але вже з другої команди. Типу. Так, беремо такий великий фломастер з жовтим сердечком. Далі колекція чехли. Аж три пакетика. Мало. Давайте виберемо ось такий хочу. Колекція косметика теж три всього осталось. Да, ми не вибирали тоналку. Давайте тоналку чи хайлайтер, як ви там називаєте. Ось. Тако. Далі колекція кружки. Тих кружок дуже багато, вони не скоро в нас закінчаться. Вибачте, що в мене такий голос, я трішки переохрипла. Давайте таку хвилясту полосочку. Далі колекція бантик. Теж три пакетика. Давайте мені якось кажеться цьому. В цьому, думаю, попадеться гарненько. Так, давайте. Колекція дівчата. Я це не хочу. Так, давайте. Давайте такий. Я не знаю, що тут попадеться. Колекція. Це в нас колекція. Це в нас іде колекція. Забула, як називається зараз. Це в нас колекція зонтика, поняла. Ось тут я не можу дивитися, ну бо тут я не зробила упаковочки. Так, давайте. Все, я не дивлюсь. Ой, давайте якось таку. О, нам попалась з квіточками. Такі. Нам. І все. Ми починаємо. Ось так. Перша колекція у нас бантик. Я тут трішки розмалювала по бокам, щоб гарно було. Давайте. Де у нас бантик? Пластир наш. Так, бантик. Ось. Бантик. Розкриваємо тебе.
Ого, гарненький. Зараз візьму трішки клея. Розмиємо, бо він у мене жидкий, крепко. Так. Давайте заклеїмо сюди. Все, ми цю страничку закінчили. Так, далі у нас колекція дівчата. Це моя улюблена, найулюбленіша колекція. Тако. Ага. Нам попався ніс. Давайте ми наклеїмо сюди. Я хочу побистріше закінчити цю колекцію. Відвалюється трішки. Якщо що, це відвалилось просто. Я його хочу проклеїти. Так. Відклеїмо нос за нашим. А де? А ось, відклеїла ось так. Тако. Так. Сюда, сюда, ні, сюда точно не, на таку маленьку. Сюда. Думаю, на сюди не підійде. Дайте, значить, ось сюди. Тако гарненько. Я теж тут трошки образ. Але не на всіх я прикрасила. Колекція фломастер. Я тут не прикрашала вже чомусь. Не було часу. Колекція фломастер. Це моя неулюблена, саме найнеулюблена колекція. Вона в мене погано вийшла. Її відкривати тяжко. Вона в мене погано вийшла. Ось ці мінуси. Беремо клей. А, як багато. Зараз закрию клей. Так, розмазуємо. Так, це з якої у нас? Ось тут. Колекція чехли.
Мені якось подобаються такі яркі пакетики з ярким. Мені ці пакетики аж до вподоби так ідуть. Я їх так люблю, ці яркі пакетики. А ті мені якісь ті, що там взагалі не украшала, вони мені не подобаються. Знайте на увазі. Якщо що, ідеї можна брати. Якщо що, типу, якщо схочете, можете зробити теж бумажні колекції. Дуже класно. Будуть підбавляти підписники від бумажної колекції. Бо це дуже популярно. Будуть підбавляти підписники, будуть дивитися вас люди. Це з другої колекції, я розумію. Тут це. О, скоро докінчимо чехол. Може, вже докінчили, я не знаю. Так. Косметика далі колекції. Ми брали тоналку чи туш. Ну, я не знаю, як ви кажете там. Ні, то не туш, то тоналка. Тоналка чи консилер, не знаю. Ну, туш це вже у нас там була туш. Зараз покажу. Туш це во. Це туш. Я вам просто показала, я з цієї колекції не буду брати зараз. Зараз не потрібно. Бам. Бам. Надіюсь, нічого не порвала. Я нічого не порвала. Вау, вау, яка у нас карта. Це палетка. Палетка. Тут вже немає місця. Давайте приклеїмо сюди, теж не підійде. Давайте куди? Сюди давайте. Тако. Клеїмо. Ось так. Косметика. Я не замітила, як ми цю сторіночку закінчили. Так, давайте далі колекція у нас подарунки. Я не знаю, що тут пише подарки, якщо хотіла подарунки. А, один пластир тут ложиться. Чогось. Так, давайте. Давайте чуть-чуть розорвемо. Надіюсь, нас не порветься.
Отак. Зверху. Такого. Чому не виходить просто відкривати таку нормально? Не виходить. Давайте стой. Просто порвемо. Надіюсь, я там, що всередині, нічого не порвала. Ні, нічого. Що це, давайте подивимося. Ну, має бути щось класне. Це що? А, це пікмі паличка. Навіть не знала, що я таке робила. А ні, сухе. Ой-ой. Клей налила крепко. Таку пікмі паличка. Дайте біля сумочки. Це типа модні. Тут модні у нас, тут не геть. Кружки. Ця колекція мені дуже-дуже подобається, бо тут класні, гарні кружки. То давайте відкриємо. Вау. О, яка миленька. Да. Так, зараз. Ой, така миленька. Ой-ой. Ай-яй. Ой-ой, ай-яй. Клей виливається. Так, треба щось. Куди ми її приклеїмо? Ну, давайте сюди. Це тут відноситься до якихось таких мімішечних, милих. Милих. Я не знаю, чи тут вона, якщо це не така мила. Ну, але гарна. Давайте пластир. Не знаю, може попастись якийсь з малюночком якийсь, думаю. Але хто знає, який там попадеться. Я не знаю, які попадаються в нас в колекціях, бо я ці колекції дуже давно робила. Ну, не прям давно. І вибачте, що мене довго не було на каналі. Ну, бо я не знаю, що я не знімала, але не знаю. Максимум, це в мене не можуть виходити відео десь там 5, 3, 5, 4 дня десь там. Чемодани. Далі. Чемодани. Так жалко розставатися з таким гарненьким ескізом. Зараз, зараз. Надіюсь, не порвала нічого. Так.
Так. Воу, воу, ей. Якщо це я не порвала. Ой-ой, воно таке було. Зараз побачимо. Дивіться! Мечта, чемодан мечты. Не мечты, а мрії. Так, що це за звук? Ось. Тако. Це в мене нічого не сталося. Предмети на полки забула. Вона ж була перша у нас. Тако. Я не знаю, чи вам почулось такий звук, але не знаю, що це за звук. Я не знаю. Може, хтось комусь дзвонить, але не мені точно. Зараз на камеру. Це у нас 5, 5, 5, 5. Гляньте, предмети полки. 5. Вот тут. Я не знаю, коли нам попадеться вже. Ну, хочу, щоб нам попалась восьма. Бо в мене клей розлився. Представляєте, такий жидкий, що аж розлився в мене на все. Так, це 5. П'ятерка. Тако. Це типа рушнички, а це пенал. І зонтик. Нам попалось таке. Знаєте, що я зробила именно зонтик? Ну, бо в нас і, ну, бо це осінь, ідуть дощі. Я точно не знаю, що. Ну, зонтик це класно, ще ні в кого не було такій колекції зонтик. Я перша її придумала, я ні в кого не брала. Ось так. Клеїмо так. І все. І знаєте, що в мене приходить так. Дивіться, потрібно написати, потрібно на мене підписатися, поставити лайк цьому відео, написати самий великий коментар. І я подивлюсь і може виберу тебе. І гляньте. Якщо ви не виграєте в цьому відео і напишете великий коментар, то ви можете виграти у другому відео.
І пишіть мені ідеї для бумажних розпаковочок. І якщо це відео набере, ну, хоч <laughs> більше, ніж 10 лайків, я зроблю колекцію там, де будете ви. Там, де будуть ваші імена. Я буду приклеювати ваші імена. І, естественно, ставте лайки, підписуйтесь і всім пока! І скоро ми закінчимо вже наш скетч. Тут ще осталось три сторінки. Ні, дві навіть. Дві. Ні, три. Три сторінки і буде в мене новий. І в новій колекції. Пишіть мені, які колекції, і якщо напишете самий довгий коментар, підписуйтесь, поставите лайк, я на вас підпишуся. Виграш то буде, я на вас підпишуся. Так що ставте лайкосик, підписуйтесь і пишіть коментарі. Замічаю всіх і всім пока-пока!